Добрий ранок. Сніг би якби є, а якби й нема. Вже 10 грудня. Коротше, у мене вдома обична вода, Пепсі. Я вирішив купити собі Кока-Колу. Хочеться мені Кока-Колу, не Пепсі. Чому не купити, правильно? Пепсі 44,99, воно дешевше по акції. Але я хочу саме Кока-Колу. Свято наближається, свято наближається.
Наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається.
Саме головне, що от на бутилках об'ємом літр 25 є Санта. На бутилках 0,5 звичайних і зеро, і вишневих немає Санти. І на літрових теж немає Санти. Ось, будь ласка. Літр 25 чері немає. А на звичайній Кока-Колі літр 25 є Санта. Цікаво, да? Я думаю взяти з чері або звичайну з Санта Клаусом. Нема дволітрової Кока-Коли, і вона коштує 39. Дешевше, ніж Пепсі. Ну тоді я колу візьму. Мені здається, чи в цьому році авент-календарів більше, ніж в минулому році. А ці годинкові прикраси, на які нема ціни. Воно штучне. А це печиво. Пряник святковий. Їстівне. Продукція не їстівна і їстівна продається разом. 49, 83, 114, це ціни. Оце прикольно, дивіться. Це типу одна іграшка, а в середині ще багато іграшок. Ціни нема. Це дуже незручно, коли нема ціни. Мені б таку мішуру, тільки набагато дешевше.